Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами в'язати таку хустиночку-накидку гачком. Мені більше подобається стилізація саме у вигляді такої накидочки, яка підкреслює талію або просто доповнює образ. Але також її можна зав'язувати і на голову. Кольори можна обрати будь-які. Я сьогодні буду в'язати у білому кольорі, але ще мені дуже подобається ідея зробити в шоколадному, рожевому, такому бейбі кольорі або малиновому, чорному, електрик, можливо, лимонний. Цей майстер-клас підійде для людей, які ніколи не в'язали. Я буду пояснювати все дуже детально, тому якщо ви вже вмієте в'язати, ставте 2х, можливо більше, перемотуйте. Також в описі ви зможете знайти тайм-коди, щоб було зручно орієнтуватись по відео та повертатись до певних моментів. Ну що ж, давайте почнемо. З матеріалів нам знадобиться пряжа. Це Gazzal Baby Cotton. Я вам прикріплю фоточку от сюди, тому що етикетку я вже викинула. Гачок 3 мм. Можна такий з ручкою, можна звичайний, який душа бажає. Далі голка. У мене вона йде з тупим концем. Я купляла її на Аліекспресі, але можна купити, думаю, в будь-якому рукодільному магазині, або зі звичайним, гострим, теж нормально. Головне, щоб наша ниточка пройшла от сюди в дірочку. І ножиці. Ще раз вам покажу, як буде виглядати хустиночка. Це моя особиста, я її вже багато носила. Ось так вона виглядає. Для початку нам потрібно зробити вузлик. Дивіться, ось ця ниточка, що у нас іде зліва, довга, вона називається робоча. Робимо наступним чином. Ось так. Кладемо одну ниточку на іншу. Робоча має бути поверх іншої. Притримуємо ось тут, беремо гачок і просовуємо ось так просто. Тепер хапаємося за робочу ниточку і просовуємо в дірочку і затягуємо. Якщо не зрозуміло, просто перематуємо і дивимося ще раз. Тепер ми будемо вчитись робити повітряні петлі. Це якби основа нашого в'язання гачком. Хапаємось гачком за робочу нитку і просовуємо у дірочку. Це і є наша перша повітряна петля. Робимо так ще 9 разів, щоб загалом у нас було 10 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі ми шукаємо третю повітряну петлю знизу. Це у нас була перша, друга і третя. Бачите, такі косички. Нам потрібно у третю завести наш гачок. Перша повітряна петля, друга, третя. І ось це якби косичка, бачите, така верхня і нижня. Нам потрібно у верхню ось цю просунути гачок. І просовуємо наш гачок ось сюди, у третю знизу петлю, у верхню напівпетлю. Просовуємо гачок сюди, і у нас виходить на гачку дві петлі. Тепер нам потрібно ще раз захопити гачок і просунути ниточку крізь ці дві петельки. І все. Тільки що ми зробили з вами стовпчик без накиду. Такі ми будемо робити часто, тому запам'ятовуйте. Тепер ми робимо 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. І у крайню петлю робимо стовпчик без накиду. В ось цю за верхню напівкосичку ми просуваємо гачок, хапаємо за робочу ниточку та просовуємо її. Ось так. У нас знов на гачку дві петлі. І згадуємо, як в'язати стовпчик без накида. Ми ще раз хапаємося за робочу нитку і просовуємо крізь дві петлі. Все, ми зробили ще раз стовпчик без накиду. Тепер ми робимо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Тепер дивіться, ми тримаємо наше в'язання ось таким чином, і нам тепер його потрібно повернути. Ось так. Опа! І у нас виходять ось такі секції, скажімо так, да? Нам потрібно тепер у першу секцію, прямо в дірочку, ось цю велику, зробити стовпчик без накида. Давайте згадувати, як ми це робимо. Прямо в цю секцію, прямо ось так.
Не під петлі, не під що, прямо в ось цю велику секцію. Просовуємо гачок, хапаємося за робочу нитку. І у нас на гачку отакі дві петлі вийшли, да? І ми робимо стовпчик без накида, тобто просовуємо робочу ниточку у ці дві петелечки. Все. Далі ми робимо 5 повітряних петель. Це ви вже вмієте. Раз, два, три, 4, 5. Знаходимо наступну секцію, ось цю, просовуємо, хапаємося за робочу нитку, висовуємо ось таким чином. І тепер притягуємо робочу нитку прямо через ці дві петлі. Знову робимо 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. І тепер ту саму секцію сюди, велику дірочку, ми знову просуваємо гачок і знову робимо стовпчик без накиду. Дві петлі на гачку і просунули. Якщо вам здається зараз все незрозумілим і що ви нічого не запам'ятаєте, будь ласка, не переживайте. Зараз ще трохи пов'яжемо і ви запам'ятаєте. А якщо у вас не виходить, просто знову ж таки промотуємо відео на початок і пробуємо, і пробуємо, поки у вас не вийде. Тепер ми робимо 7 повітряних петель. Ми їх будемо робити кожен раз перед поворотом ряда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повертаємо ряд, як я вас вчила, ось так просто перекручуємо. Тепер ось це у нас перша секція. Ось ці три верхні тепер. Ми працюємо тепер з ними. Це раз, два і три. Просовуємо у першу секцію гачок і робимо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Просовуємо гачок у другу секцію, хапаємося і робимо стовпчик без накиду знову. Трошки підтягуємо. Робимо 5 повітряних петель знову. 1, 2, 3, 4, 5. І просовуємо гачок в ось цю секцію. І робимо стовпчик без накиду. І через дві петлі просунули.
Дивіться, що вам важливо запам'ятати. Ми в останню секцію будемо завжди робити два стовпчика з накидом. Тобто зробили перший тільки що. Тепер робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І знову в ту саму секцію робимо стовпчик без накиду. На даному етапі у нас зараз все має ось так виглядати. Давайте я зараз з вами разом пров'яжу один ряд. Цей один ряд буде весь час робитись однаково. Тобто вся хустинка, вона в'яжеться однаково далі. Кожен ряд, він в'яжеться так само, як і минулий. В принципі, просовуємо наш гачок в петельку, підтягуємо. В кінці ряда, нагадую, ми робимо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повернули в'язання. У першу секцію робимо стовпчик без накиду. Просунули гачок і захопили ще раз за робочу нитку і просунули через дві петельки. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. У наступну секцію. Просунули, робимо знову стовпчик з накидом і просовуємо робочу ниточку через дві петлі на гачку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І у наступну секцію просуваємо гачок і робимо знову стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. У наступну секцію ми робимо по два рази. Перший раз ми робимо стовпчик з накидом, робимо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5 і знову у ту саму секцію робимо стовпчик з накидом. Все, ми так в'яжемо, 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 поки у нас не вийде потрібна довжина. Дивіться, ще в процесі буде здаватися, що виходить не трикутник, а такий, не дуже рівний трикутник. Нам потрібно ось так витягувати ось ці грані дві. Ось цю і ось цю. Наступним чином. Ось так, дивіться, отак. І з цього боку теж отак. Трошки треба підтягувати петлі, щоб було рівніше. Але цей момент ви вже помітите пізніше, бо зараз на цьому етапі це не видно. І так, дивіться, я пров'язала все наше полотно. Це у нас початок був, бачите? От ми звідки починали, ось сюди. Наша ниточка, такий краєчок ми залишили невеликий.
І ось так у нас виглядає. Бачите, і ось так ми маємо підтягнути, щоб ось тут такі краєчки були гарнюнькі. Зараз я вам допоможу зрозуміти, скільки нам потрібно довжини зв'язати. Ми будемо це рахувати по ось цим боковим секціям. Ось цим. Дивіться. Беремо одну грань, бокову. Ось цю, да? Цю. Дивіться. Отак, оцю. Починаємо рахувати з місця, де ми починали в'язати. Перша дірочка, друга. І оця маленька, її теж рахуємо. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І рахуємо, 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 рахуємо. <laughs> Рахуємо до самого низу. І оця у нас має бути крайня. Всього у нас має бути десь 56 отворів. Приблизно. Але ви можете під себе приміряти, подивитись, можливо, вам треба трохи менше або більше. Просовуємо нашу ниточку у голочку. Шукаємо просто ось такі всякі петельки, дивіться, просто повторюйте за мною. От прям просовуємо під одну петельку, отак. Тепер ще якусь тут ближню знаходимо і під неї просовуємо. Далі знаходимо ще і далі просовуємо. Бачите? Далі проходимося ще трошки. Просто під всякі петлі. За одну. Не за косичку, а за одну, так прям. Так, і тепер я вам покажу, як ми це закінчимо. Розділяємо нашу ниточку голочкою ось таким чином на два. В цій ниточці всього у нас 5 ниток іде. Ми розділяємо на 3 і на 2. Одну з них будь-яку. З трьох або з двох ниточок, отак, да? Ми просуваємо у голочку і просуваємо через ще одну якусь секцію. Бажано, щоб це було не прям з краю з краю, а отак, от, типу, посерединці, бачите? Отак, щоб трохи, щоб воно було не отут десь з краю, прям, поняли? Бо зараз ми будемо робити вузлик, щоб він не стирчав прям, а отут. Тут у нас, в принципі, немає різниці, де у нас лицьова сторона, де ізнанка, але, ну, якби все одно краще, щоб воно було не збоку стирчало, а ось так посередині. І тепер ми робимо вузлики. Дивіться, перший ми ось так робимо. І затягуємо. Не дуже сильно, так, ну, середньо просто. І робимо ще один. Затягуємо сильніше.
Але не прям дуже-дуже туго. Тепер ми робимо третій і останній, і затягуємо вже дуже-дуже добре. Скільки сили хватить. Але так, щоб не притягнулось полотно теж, да? Не перестарайтесь. Затягнули, і тепер під корінець обрізаємо ниточки. Дивіться, ось так у мене виглядає. І отак прямо обрізаємо. Все. От бачите, отак воно виглядає. Воно після прання або глажки, відпарювання, да, воно його не буде видно. Коротше. Тому don't worry. Це саме такий нормальний, надійний метод, щоб воно потім не вилізло, як на мене. З цією ниточкою ми робимо все те саме. Наш виріб готов, ви можете його відпарити, попрати. Прати потрібно для того, щоб ниточка вона розкрилась, тому що коли ми в'яжемо, ниточка оброблюється спеціальним матеріалом, щоб ниточка краще лягала, краще скользила в роботі. Після прання вона краще розкривається і полотно, бачите, воно потім після прання більш таке рівненьке буде. А можна навіть в машинку просто кинути на 30 градусів, не більше, 20-30, якийсь гель або дитячий, щось таке делікатне бажано. В принципі, це може бути будь-який гель для прання або просто кондиціонер. Головне, без агресивних засобів, там всякі відбілювачі, підсилювачі, не порошком, я вас дуже прошу. І все, ми достаємо, розкладаємо, чи, в принципі, навіть повісити можна, бо це легенький виріб, з ним нічого не буде. От. А як прати вручну, у мене буде відео. Саме цей виріб прати вручну не обов'язково, я б сказала. Якщо вам цікаво, то, коротше, чекайте відео, я зроблю, як правильно прати вручну, навіщо і взагалі всі-всі деталі цього кропіткого <laughs> процесу, такого загадкового, про який ніхто не знає, як його прати зазвичай. Тому все покажу, розкажу. Я на опиті, дівчатки. <laughs> Носіть вашу хустинку з задоволенням. Сподіваюся, у вас все вийшло. Залишайте коментарі, лайки, скидайте подругам, хай теж в'яжуть. Кидайте, будь ласочка, фото ваших готових хустинок мені в інстаграм, або пишіть хоча б коментарі тут, що у вас вийшло, або не вийшло, або пишіть ваші запитання. Буду дуже-дуже вдячна за будь-який актив. Всім па-па!